Вітаю всіх на каналі Ella Bache. Продовжуємо говорити про апаратні методики в косметології. І сьогодні поговоримо про одну з найуніверсальніших процедур – вакуумно-роликовий масаж. Причому не тільки для тіла, а й для обличчя. Ця процедура поєднує вакуум, легке всмоктування шкіри і роликовий масаж. Такий дует стимулює мікроциркуляцію, запускає обмінні процеси та лімфодренаж, тобто допомагає шкірі ожити буквально. Допомагає розщеплювати жирові відкладення, виводити токсини та покращувати тонус шкіри. Що дає вакуумно-роликовий масаж для обличчя? Освіжає, підтягує овал, зменшує набряки, особливо вранці, покращує колір шкіри, стимулює вироблення колагену, дає ліфтинг-ефект без болю та ін'єкцій, сприяє зменшенню зморшок та мімічних заломів. А що з тілом? Зменшується апельсинова кірка, покращується тонус шкіри, йде зайва рідина, з'являється легкість, зменшуються об'єми, профілактика венозного застою. Кому підходить масаж? Тим, хто відчуває втому, втомлене обличчя, тим, хто бореться з набряками, тим, хто хоче чіткіший овал, тим, у кого є застій у тілі, целюліт, важкість у ногах, тим, хто хоче м'яко, але ефективно розігнати тіло та обличчя. А кому не можна, протипоказання, онкозахворювання, гострі запальні процеси, температура ГРВІ, вагітність для тіла особливо, живіт і поперек, купероз або активна розацеа для обличчя, тромбофлебіт, варикоз у стадії загострення, захворювання крові, епілепсія, хвороби серця за погодженням з лікарем, свіжі ушкодження шкіри, рани, гематоми. Як завжди, перед процедурою обов'язково консультація, щоб усе було безпечно і індивідуально. Як проводиться процедура? Масаж виконується по спеціальному гелю або маслу. Відчуття приємне, це не боляче. Навпаки, затягує, тіло розслабляється, обличчя оживає. Можна робити разово, ефект перед подією або курсом для стійкого результату. Результат після масажу буде вже після першої процедури. Відображення у дзеркалі покаже підтягнутий овал обличчя, яскравий свіжий колір шкіри, менш виражені носогубні складки, зменшення зморшок. З турботою про вашу красу та комфорт. Косметологиня Леся Аліфонська.